Вітаю, друзі! Ми продовжуємо наш проект «Актуальне інтерв'ю». До нас надходить досить багато питань, найчастіше вони пов'язані з житлово-комунальним господарством. Ми систематизували ці питання і сьогодні з певним пакетом питань прийшли до генерального директора комунального підприємства «Міськтепловоденергія» Олександра Похилка. Олександре Леонідовичу, насамперед дякую, що ви викроїли для нас час на сьогоднішнє інтерв'ю. У нас досить багато питань з приводу питної води. От останнім часом почастішали скарги, люди навіть в соцмережі виставляють певні світлини, з там то колір не такий води, кажуть, запах не такий води. От ви вже навіть ваше підприємство робило певні перевірки, факти начебто і не підтвердились, але все-таки чому так стається? У чому причина?
З вашого дозволу привітаюсь так само і з вами, і з нашими глядачами. Дякую, що ви завітали до нас, до нашого підприємства. Дуже приємно з вашою допомогою звернутися до всіх наших споживачів, всіх наших мешканців. Що стосується споживання і водопостачання на наш, в нашому місті саме в літній період. Це завжди така ситуація, коли на погляд споживачів, ну і на наш погляд, так само змінюються деколи в літній період органолептичні властивості води, яка тече в нас з кранів. Це пов'язано саме з тим, що така пора року. Тобто всі ми розуміємо, що в літній період температура води в Дністрі, а це Дністер в нас забезпечує сімдесят відсотків споживання води, ясна річ, росте температура. До чого це призводить? Ясна річ, це призводить до зміни не хімічного стану, але тим не менше до зміни бактеріологічного стану самої води.
Угу.
Тобто все життя просинається в річці, просинаються не тільки риби, просинаються і водорослі, і всі. І всі живі організми, і мікроорганізми, так, які там завжди мешкають. В цю, в цю літню пору, саме в цьому році, всі мали можливість побачити, що крім того, що стала, настала така спека, крім того, ще й дуже суттєво знизився рівень Дністра.
Так.
Дуже суттєво знизився рівень Дністра. Ясна річ, в історії міста були і так само і складні часи, але це просто накладається одне на друге. Зменшення об'єму води, зменшення рівня води і різке підвищення температури води. Але, тим не менше, як і завжди, наше підприємство постійно проводить моніторинг, і не просто моніторинг, а контролює стан води. Контролює саме те, що вода, яка подається нашим мешканцям, вона має відповідати державним санітарним нормам, що стосується питної води.
Я можу всіх споживачів заспокоїти. За цим слідкуємо не тільки ми, а й державні структури, на яких покладений цей обов'язок.
Угу.
Ми можемо завжди гарантувати, що наша питна вода відповідає всім державним санітарним нормам. Ясна річ, всі люди різні. Як кажуть, хтось може відрізняти відтінки різного кольору на декілька порядків більше, ніж хтось інший. Так само і з точки зору органолептичних показників.
Угу. Тобто смакові властивості, так?
Да, і смакових листів так само, всі люди різні. Комусь е, якийсь неприємний запах, а хтось і не звертає на це увагу і здається, що все таки, що вода, яка була, така і є. Але, тим не менше, ми завжди реагуємо на всі звернення споживачів. Крім цього, розуміючи, що споживачів саме турбує саме безпека життя, ми по всіх е, скаргах, які були, ми по всіх скаргах при бажанні споживачів виїжджає мобільна наша група, при потребі і при бажанні споживачів бере для аналізу проби води і робить при необхідності аналіз, хімічний аналіз властивостей води.
Угу.
Що хочу зазначити. Ми, як технічні спеціалісти, завжди нашим споживачам нагадуємо, що питання не тільки в водозаборі води, тобто там, де ми беремо воду, там, де ми цю воду постачаємо до магістраль...
Угу.
по магістральним мережам до будинків наших споживачів, але в той самий час і має значення стан самих мереж всередині будинку, да, внутрішньобудинкових мереж.
Внутрішньобудинкових?
Ну і не тільки внутрішньобудинкових, а й квартирних мереж.
Угу.
Тобто треба розуміти, я не кажу, що це завжди таке, але дуже часто буває таке, що, наприклад, люди поїхали віддихати, ну їх там дні чотири-п'ять нема, приїжджають, ніхто не користувався водою, відкривають воду. Ясна річ, з металевих труб завжди буде йти вода, яка може, там, скажімо так, може віддавати тим, що вона просто простояла в трубах декілька днів, і вона просто вже не свіжа.
Угу.
Здається не свіжою і здається, що дуже погана вода. Да, таке буває. Казати, що це саме проблема споживачів, я не хочу такого сказати, що це проблема споживачів, але знову ж таки прохання завжди не панікувати, прохання завжди, якщо дійсно є підстави вважати, що щось сталося з водою, завжди прохання реагувати спокійно, звертатися до нашої диспетчерської служби, завжди ми відреагуємо на ці звернення споживачів. Хочу, до речі, сказати, що кожен, кожен тиждень ми підводимо підсумки по зверненню споживачів.
Угу.
За останній тиждень можу сказати, що було декілька звернень споживачів, але коли ми повторно встановлювали контакт з споживачами, тільки один раз споживач виявив бажання, щоб ми взяли в нього саме пробу води і перевірили воду на хімічний стан і на всі інші стани, чи відповідає вона.
Угу.
В усіх інших випадках споживачі казали: ні, дякуємо, да, було, да, нам не подобалося, але зараз все нормально.
Крім цього, хочу сказати, да, є деякі моменти для того, щоб навіть при тих всіх негативних моментах, які спека літня нам влаштовує, тим не менше, да, ми вимушені деякі моменти міняти з точки зору підготовки води. Тобто все одно необхідно забезпечувати якість води, тому коли треба, ми підвищуємо концентрацію.
Це ви говорите про очистку води, так, питної?
Да, да, да.
Угу.
Коли треба, ми при необхідності підвищуємо концентрації очисних реагентів.
Угу.
Але ще раз нагадаю, ще раз наголошу на тому, що кількість реагентів вона не впливає на якість води стосовно санітарних норм. Ні. Да, вона може, деякі люди можуть, ясна річ, там звернути увагу, що раніше було менше, наприклад, запаху хлорки, а зараз там трошки більше запаху хлорки. Тим не менше, ми завжди слідкуємо за тим, щоб вода була завжди в нормах санітарних.
Тобто ви на сьогоднішній день гарантуєте, що та вода, яка надходить до споживачів, є цілком безпечною, так?
Аналіз води, яка подається в якості питної води до наших споживачів, проводиться цілодобово. І аналіз відбирається кожних дві години. І всі дослідження проводяться нашою акредитованою хімічною лабораторією.
Окрім того, що водозабір ведеться із річки Дністер, комунальне підприємство має ще свої свердловини. Так? На сьогоднішній день скільки таких свердловин є, чи всі вони в робочому стані, чи всі вони задіяні?
Що стосується експлуатації свердловин артезіанських, ясна річ, у нас є в експлуатації артезіанські свердловини, і на сьогоднішній день вода з цих свердловин забезпечує споживання приблизно тридцять відсотків споживання всього по місту.
Угу.
Ми, ясна річ, зацікавлені в тому, щоб свердловини ці експлуатувалися якомога довше, тому ми ніколи не виходимо на сто відсотків дебет по кожній свердловині. Сам оперативний персонал наш, він сам е, определяє, відслідковує, з якої скважини, в яких об'ємах подавати воду вдаль, далі в мережі. Зараз задіяно двадцять три свердловини.
На жаль, попередніми роками в Кам'янці-Подільському була така негативна практика. Ціле літо люди не мали гарячої води. На сьогоднішній день яка ситуація з гарячою водою?
Так, дійсно, за багато років нам вдалося зберегти гаряче водопостачання навіть по закінченню опалювального сезону, гаряче водопостачання в домівки наших споживачів. Це нам вдалося завдяки, я вважаю, завдяки роботі і міської влади, і завдяки роботі нашого депутатського корпусу, який підтримав саме нас в нашому бажанні забезпечити гаряче водопостачання в місті. Крім цього, це стало можливо ще завдяки тому, що ми скористалися грантовою допомогою організації, відомої організації ю ес ей ай ді. Це проєкт енергетичної безпеки, яка надала підприємству чотири когенераційних установки. Загальною вартістю це приблизно чотири мільйони євро. На сьогоднішній день дві установки вже запущені в роботу і забезпечують і енергопостачання, і постачання гарячої води в домівки. Ще дві установки мають бути введені в експлуатацію до кінця літнього сезону. Запуск цих когенераційних установок дозволить нам забезпечити гаряче водопостачання повністю по місту в цілодобовому режимі. Хочу закликати всіх споживачів наших користуватися нашою гарячою водою. Хочу відверто і цілком відповідально сказати, що наша гаряча вода на сьогоднішній день набагато дешевша. Навіть при старій ціні електроенергії наша гаряча вода була приблизно в два рази дешевша, ніж та гаряча вода, яку споживачі отримують від своїх бойлерів і нагріваючи воду в своїх бойлерах. Крім цього, хочу так само всім нагадати, що зараз час війни і зараз, на жаль, агресор не дає нам можливості користуватися електроенергією так, як ми хотіли. І коли споживачі користуються саме нашою гарячою водою, на, на наш погляд, вони суттєво зменшують навантаження на енергосистеми і міста, і області, ну і, ясна річ, нашої країни. Ми, ясна річ, не знаємо всіх параметрів споживання саме у всіх наших споживачів, але якщо брати в середньому, то я можу сказати, що якщо б наші споживачі, всі споживачі міста користувалися саме нашою гарячою водою, це дозволило би знизити миттєве навантаження на енергосистему майже на два мегавати.
Угу. Ви заговорили про когенераційні установки. У цьому контексті хотілося б поговорити про підготовку до зими. Всі на всіх рівнях говорять, що зима буде складною. Зима не за горами, літо дуже швидко закінчиться. От ваші прогнози і наскільки ефективно ведеться підготовка в Кам'янці-Подільському?
Ясна річ, нам хотілося б зробити все, що була б, була б можливість і фізична, там, і фінансова можливість все зробити. Але, ну, на жаль, ми на сьогоднішній день робимо саме те, що ми здатні робити при існуючому рівні, скажімо так, забезпечення. Хочу знову ж таки нагадати, що ми завжди розраховуємо на те, що споживачі з розумінням віднесуться до необхідності погашати борги за гаряче водопостачання, за опалення, за просто за воду і за водовідведення. На сьогоднішній день заборгованість споживачів – це приблизно дев'яносто мільйонів. І якщо б ми могли разом з нашими споживачами розраховувати на оплату хоч якоїсь частини цього боргу, ясна річ, це би дозволило нам ще ліпше підготуватися до непростої, непростого зимового сезону. Але, тим не менше, ми все одно, як і завжди, Плануємо свою роботу, плануємо роботу, що стосується підготовки. Ясна річ, обслуговуємо, ясна річ, ремонтуємо саме ті ділянки мереж, які ми вважаємо саме аварійними, небезпечними з точки зору проходження слідуючого опалювального сезону. Ясна річ, руки не опускаються, ясна річ, всі е, працюють, ніхто не віддихає і ніхто не б'є байдики.
Альтернативою газу є не тільки електроенергія, а й тверде паливо. Кам'янчанам багато років обіцяли, що от завдяки твердопаливним котлам якість буде кращою і, відповідно, і ці послуги будуть здешевлюватись. Що є насправді на сьогодні?
Так, дійсно, наше підприємство має ще декілька джерел теплової енергії, які, наприклад, не залежать від блакитного палива. Котельні, що свого часу були переведені на тверде паливо, воно можуть, вони можуть замістити приблизно до восьми мільйонів кубічних метрів газу в рік. Але в нинішніх умовах ми маємо розуміти, що деякі питання не зовсім залежать від діяльності саме підприємств. Ще раз хочу нагадати, що так сталося, що в нашій країні війна, і керівництво держави прийняло тяжке рішення, але необхідне, на наш погляд, так само, про замороження всіх тарифів. Але тим не менше, наше підприємство, воно ж так само функціонує на дійсно вільному, не зовсім вільному, але тим не менше ринку. І ми змушені купляти і електроенергію, і інші види палива ми змушені купляти по тій ціні, яка складається на сьогоднішній день на ринку. Наприклад, з того моменту, коли свого часу були проведені розрахунки і дійсно подавалися розрахунки з точки зору твердого палива, з того моменту ціна на тверде паливо виросла більше ніж в чотири рази. Хочу сказати, що з того моменту ціна на електроенергію виросла майже в три рази. Про паливо, звичайне паливо для наших автомобілів, все інше, я навіть, ну, і казати не буду, всі, і всі навіть без моїх нагадувань розуміють, що зараз відбувалося. Тим не менше, ми все одно виконуємо свою роботу, при тому, що, знову ж таки, тарифи не змінюються, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року. І ми розуміємо, що є економічно обґрунтований тариф, для себе розуміємо. І розуміємо, що є діючий тариф, по якому ми забезпечуємо тепло. Тому на сьогоднішній день сказати споживачам, що так, що альтернативне паливо зараз забезпечить і вирішить всі питання, ну, на жаль, ні. Склалася така ситуація економічна в країні, яка не дозволить зараз це зробити.
Не від того, що наше підприємство не хоче там чи не може, а від того, що, на мій погляд, всі підприємства теплопостачання в однакових зараз умовах по країні. І зараз питання в тому, що треба забезпечити хоча б просто, питання стоїть просто забезпечити тепло в домівках мешканців.
Якщо говорити про тарифну політику, то з одного боку, начебто дійсно тарифи заморожені, з іншого боку, от електроенергія зросла в ціні, ви назвали ще кілька чинників, то в реаліях сьогодення варто очікувати на подорожчання послуг міськтепловоденергії?
В реаліях сьогодення, я думаю, неправильно буду казати до кінця війни, що ми будемо розраховувати чи маємо розраховувати на підвищення тарифів на послуги нашого підприємства.
Угу.
Думаю, навряд чи хтось підтримує саме таку ідею і в місті, і в країні. Да, тяжко, але ще раз скажу, ми всі в рівних умовах. Ми так само стараємося виконувати свою роботу якомога ліпше при нинішніх умовах, які склалися для всіх, не тільки для нас.
У контексті одного з попередніх питань ви згадали, що підприємству споживачі заборгували дев'яносто мільйонів гривень. Це е, загальний борг, чи це лише опалення, чи гаряча вода, за що більше і взагалі, ну от охарактеризуйте ці борги.
Ситуація з боргами, вона аналогічна так само і ситуації в загальному з об'ємами реалізації підприємства. Тобто більше шістдесяти відсотків, навіть там більше сімдесяти відсотків це, ясна річ, теплопостачання. Теплопостачання і постачання гаряч, гарячої води. В загальному наші борги, да, я вже казав, дев'яносто мільйонів.
Угу.
Я можу сказати, що нам є чим пишатися. Наші споживачі, не можу сказати, що вони гірші, ніж в загальному споживачі по нашій країні. Да, така ситуація, вона всюди. Да, є де важче, є де ліпше, але в середньому вона така сама, як і в нашому місті. Хочу тільки подякувати споживачам, сумлінним споживачам, які не допускають росту заборгованості. Основний, а основна заборгованість тих дев'яноста мільйонів – це, ясна річ, теплопостачання. Хочу сказати і нагадати всім, що зараз є можливість просити в нас реструктуризацію боргів, і ми завжди йдемо на зустріч, коли бачимо, що споживач має бажання взагалі погасити свої борги.
А на який термін борг можна реструктуризувати?
Законом не заборонено реструктуризувати заборгованість на дванадцять місяців.
Угу.
При можливості ми просимо, ясна річ, коли суми суттєві, але люди все одно виявляють бажання погасити борги, ми йдемо на дванадцять місяців. Ясна річ, що ми завжди просимо погасити якомога раніше.
В умовах війни засоби, якими може підприємство впливати на борги, вони обмежені?
В умовах війни ми просто стараємося самі, як підприємство, з розумінням відноситися до проблем споживачів, особливо до тих споживачів, які саме страждають, в яких є проблеми, в яких в сім'ях, де є військові. Ясна річ, ми завжди йдемо на зустріч. Але, тим не менше, хочу нагадати споживачам, що ми зараз маємо право і зобов'язання нараховувати пені на е, заборгованість, яка існує.
Тобто це держава відновила таке право, так?
Тому, да, да. Тому в мене ще раз прохання до споживачів не допускати боргів і не допускати росту боргів за послуги.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Наш час на сьогодні вичерпався. Я думаю, що якщо будуть такі можливості, то ми прийдемо ще до вас з пакетом питань, тому що людей досить багато чого цікавить, і є конкретні такі питання по конкретних ситуаціях. І якщо буде можливість, то ми будемо з вами з цими питаннями до вас приходити.
Дякую за візит. Я був радий побачити вас, був радий завдяки вам звернутися до наших споживачів. Всього найліпшого, перемоги нам!